Зроблено у Радянському Союзі самозахист без зброї. Самбо — комплекс прийомів оборони та нападу. Тут зібрані кращі елементи різних видів боротьби – грузинської, татарської, бурятської та інших. Дисципліна, характер і твердість духу – духовна основа самбо. Зараз є два види боротьби – бойове та спортивне самбо. У спорті дозволені больові прийоми та кидки за допомогою рук і ніг. Самбісти мають оригінальну амуніцію – бірцівські куртки, шорти та спеціальне взуття. Зараз самбо – гордість російського спорту. Найвідоміший борець – Федір Ємельяненко. Майстер спорту з цього виду боротьби – президент Росії Володимир Путін. На Всесвітніх іграх бойових мистецтв у Санкт-Петербурзі українець Іван Васильчук виграв золото з самбо у день відкриття змагань.